У 1997 році El Кравчук заспівав дуже дивну для України того часу пісню. «Війна завжди війна, горять мости, горять хрести, мене чека труна і плач дітей луна, горить сльоза, це плачеш ти». Ви можете знайти статтю 2025 року під назвою «El Кравчук назвав причину, чому в 90-х троє українських топ-артистів одночасно випустили пісні про війну». Далі розкажу, що їх було навіть більше, і це було не просто у 90-х, а саме на вузькому проміжку у 96-97 роках. Це важливо. А поки читаємо. За словами Кравчука, збіг того, що троє виконавців писали про війну ще у 1997 році, не був випадковим. Усі ці артисти відгукнулися на трагічні події в Югославії, зокрема бомбардування Белграда, і хотіли через музику висловити емпатію та підтримку тим, хто страждав. Тут вже не стиковка, бо Белград бомбили у 99-му, через 2 роки. Можливо, це помилка автора статті. Читаємо пряму мову співака. Ми ще тоді один з одним розмовляли. Навіщо ми це робили? Тому що хотілося підтримати. Була емпатія до людей, до того, що відбувається в Югославії і Белграді. Не думали, правда, що це буде відчувати моє серце, ваше серце і серця всіх українців, що ми теж це відчуємо на собі. Знову Белград і Югославія. При цьому, за дивним збігом, 96-97 – це якраз єдині роки, коли війни в Югославії не було за весь 11-річний період з 91 по 2001. Та й взагалі, як ці пісні підтримували південних слов'ян, які страждали від війни? Вони їх коли-небудь чули? Незрозуміло. Знов дивне пояснення. Насправді тут не так важливо, як сприймав сам співак ці слова і навіть хто їх автор. Важливо, які саме слова закладалися в уми мільйонів українців через різні ЗМІ. Йдемо далі. Ірина Білик, 96-й рік. Я йду на війну. Я сьогодні не я, з вечора не засну. Наготована зброя вже моя, я йду на війну. Насправді текст пісні не настільки однозначно стосується реальної війни. Він дуже туманний і може стосуватися як власне війни, так і стосунків чи внутрішньої боротьби. Та й тексту там не так і багато, але раз у раз повторюється. Скажи мені, чия втім вина, що йде війна? Ось пряма мова співачки щодо цієї пісні у 2023 році.
Під час війни все ж таки залишається місце і для кохання. З одного боку, слова пісні жорстокі та відповідають настрою сьогодення, але з іншого боку, війна закоханої людини зі своєю душею – це також боляче та актуально. Кохайте один одного навіть тоді, коли немає сил і здається, що все зруйновано. Перемога за нами, війна не буде вічна. Пояснення дуже розмите, конкретики нема. Але, як я казав, її не треба чекати. Дуже примітно, що і El Кравчук, і Ірина Білик перезаписали і випустили оновлені варіанти своїх пісень після повномасштабного вторгнення РФ. Яка цікава синхронність. Тобто бачимо, що байдуже, що говорять і чим наповнюють ці пісні самі співаки. Головне, що на всю Україну звучало послання про війну, і воно дійшло і було оновлене саме під час реальної війни. Рухаємось далі. Дуже поважний виконавець, якого, на жаль, вже нема з нами, Кузьма Скрябін з піснею 97-го року «Годинник». Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Квадратні на круглих будуть іти за те, що ті рівні, як їх не крути. І у приспіві «Тікай, бо скоро буде війна». Якось у інтерв'ю його питали: «Кузьма, вам не здається, ваша пісня «Годинник» дуже актуальна саме зараз? Може, дійсно треба втікати туди, де варіантів нема?» Вона була актуальна на всі часи, тому що постійно десь іде війна. Відповідь Кузьми зрозуміла, дуже узагальнена, але тепер врахуйте, що відповідав він на питання ще до війни у 2011 році. Тут навіть цікавіше, що мав на увазі інтерв'юер, коли говорив про актуальність теми. Як би там не було, знов на всю Україну у 97-му році звучало «Буде війна». Це якраз трійка артистів, про яких розказував El Кравчук, але я знайшов ще декого. Група «Аквавіта» і найпопулярніша їхня пісня «А тепер усе інакше», також 97-го року. Здавалося б, текст не стосується війни, але якщо подивитись кліп, то два виконавці всю пісню танцюють з автоматами. І це, якщо слухати її, абсолютно недоречно. Більше того, текст знаменитого приспіву, який пригадають, мабуть, всі, хто чув його у 90-х, офіційно звучить так. А тепер усе інакше. Просто, просто, просто навпаки. Але якщо послухати пісню, то більшу частину разів можна чітко почути. Просто, просто, просто напади. І щоб довести, що це не лише моє сприйняття, можете включити автоматичні субтитри у YouTube і перевірити. Вони також в основному чують напади. Тобто черговий раз на всю Україну у 97-му році звучало і демонструвалось послання, підозріло натякаючи на майбутню війну.
Хто і для чого це робив? Послухаємо думку знову-таки Кузьми з приводу війни, яку він висловив ще у 2012 році на П'ятому каналі.
А чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме ідіотський винахід людей. От. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе, тому що масони сидять і такі: ага, людей стало забагато, давай там замутимо десь на Близькому Сході.
То есть это все масоны только?
Я думаю, що так. Да. Я думаю, що війна то прекрасний бізнес. Нема подоходного налогу, нема декларацій, накладних. Пішов, гахнув і все, списав деньги, поклав в карман. Прекрасно.
Він, як завжди, рубає без прикрас. Розказує він це дуже просто, за що його, до речі, любили. Але, думаю, знаючи внутрішню кухню шоу-бізнесу і політики, підстави так говорити він мав більш вагомі, ніж це може здатись. Якщо припустити, що таємні сили планували, провокували або принаймні очікували війну, то саме вони й могли заздалегідь попереджати про неї, щоб, як кажуть, зняти з себе тягар відповідальності. Тому я не думаю, що артисти були в курсі, що їхні пісні – це попередження. Вони хотіли співати і виступати для українців. А хтось у тіні просував саме ті пісні, які їм потрібно. Як подібні попередження вставляються у пісні та кліпи, у мене є багато розборів на каналі. Наприклад, артист може не хотіти співати пісню, але йому її нав'язують, як з піснею і кліпом Go West 93-го року від групи Pet Shop Boys, яка стосується розпаду СРСР і де є купа масонської символіки. Або артист може навіть не розуміти, яке відео покладуть на виконану ним пісню, а потім дуже дивується реакції на неї, як з китайським кліпом для просування Євро 2012, де показано війну у Європі. Артист навіть може думати, що він сам створює кліп, але насправді його дуже послідовно ведуть, як з відео iPad Goat 2 2012 року, де закодовано багато минулих і майбутніх подій. Також артисти можуть прикидати, що вони в курсі, як була створена пісня, але у різних інтерв'ю розказувати про неї зовсім різне, не розуміючи її призначення, як з піснею Carry My Urn to Ukraine 93-го року від групи Army of Lovers, де передбачено сучасну російсько-українську війну. До речі, назва групи перекладається як «Армія коханців», і вони пророкували війну в Україні. А наш El Кравчук виступав з програмою «Солдат кохання» і співав пісню «Війна завжди війна», чим також пророкував війну. Можливо, просто збіг. Як би там не було, але після 96-го року, коли Україна віддала останню ядерну боєголовку і втратила ядерний статус, а РФ прийняло постанову про відновлення СРСР, у нас в Україні музичний простір дивним чином наповнився повідомленнями про війну.
До цього додайте ще інформацію з двох моїх попередніх відео про ці ж 96-97 роки, коли на московській передачі з Кравчуком прозвучав прогноз про війну США з Китаєм та РФ у 2025 році. А у американській комп'ютерній грі треба було звільняти за допомогою танків «Абрамс» Київ від російських окупантів. Скажу вам відверто, я не намагався підігнати пісні саме під ці роки. Я просто їх шукав. І вони лягли саме сюди. Я був сильно здивований. Пазл складається дедалі ясніше, тому досліджуємо далі. До речі, ідея цього відео прийшла завдяки вашим коментарям. Тому пишіть свої думки. Я знайшов ще деякі цікаві пісні того часу, але треба, щоб ця інформація ще трохи доповнилась і визріла. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал, а також ставайте його спонсором. Як це зробити, дивіться у описі до відео. До зустрічі!